Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
В Києві, а ми взагалі-то в Хмельницькому.
В Хмельницькому, ми в Хмельницькому. Скільки ви витрачаєте?
Дивіться, не знаю навіть, як вам підрахувати, тому що все необхідне для побуту я взагалі-то беру на смітнику. Ну так, на продукти.
Ви жартуєте?
Ні, я не жартую. Я ось повністю вдягнута в смітті, в українському дорогоцінному. Тому, власне, витрачаю на продукти.
Так, а, а чому на смітнику? Чому ви таке рішення прийняли?
Справа в тому, що я взагалі займаюся просвітницькою діяльністю, я веду блог про смітники, і ви знаєте, стільки, скільки багаті українці викидають класних ресурсів на смітник, то гріх їх не брати і не використовувати. Наприклад, ось цю сорочку я пошила з джинсів, які викинули на смітник.
Я в шоці. Чи можна з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Хмельницькому?
Ну, давайте спробуємо, якщо вам сподобається. Запрошую, покажу, як я живу.
Спасибі. Спасибі, класна у вас машина. Чим ви займаєтеся? Ким працюєте?
А у мене є власний бренд одягу зі сміття. Я переробляю відходи від виробництв на зелені худі, там різні сорочки, ну, різноманітний такий фешн-образи ми створюємо. Також в мене є онлайн-спільнота, онлайн-сервіс, де люди обмінюються речами. Можна віддати свої зайві речі, таким чином один одному допомагати і зберегти довкілля.
Клас. Так, а зараз ми їдемо куди?
Ми їдемо до нас на проект «Дім зі сміття», бо ми ще маємо дім зі сміття.
А як це дім? Тобто ви побудували дім зі сміття?
Ми побудували дім з відходів, тобто в нас екобудинок і дуже велика кількість ресурсів була знайдена на смітнику, яку ми прилаштували в будинок.
Я в шоці. Чия це була ідея взагалі? Чи, чим ви надихнулися?
Взагалі, я людина креативна з дитинства і багато займалася ресайклингом ще живучи в Харкові, так, бо ми є переселенці тут в Хмельницькому. І коли ми сюди приїхали, нам треба було чимось займатися. У нас не було коштів з собою, так, і ми мали щось, ну, щось робити, так. І я подумала, а що я вмію? А я вмію декорувати, я вмію щось переробляти. І, і мені прийшла ідея, що а чому б мені не піти на смітник, не пошукати там ресурсів? Я пішла на смітник, мені дали дозвіл, тому що в мене була гарна ідея, я поділилася нею. От, і нам дозволили брати ресурси зі смітника, там і вікна, різноманітні вітрини, і двері, багато декорацій різноманітних, якісь кошики. Ну, тобто люди, на жаль, в Україні дуже багато ресурсів викидають в смітник. Мені дуже шкода, тому що насправді ці ресурси могли б служити іншим людям. Якщо вам то не потрібно, то можна чи дати на переробку, чи, наприклад, подарувати комусь.
Їдемо зараз. І побачили в Хмельницькому цих шикарних двох лебедів. У вас тут часто лебеді плавають?
Вони тут живуть.
Як це красиво. Це просто, це ставочок, да?
Да. Наша сільська наша естетика, так.
Чому сільська? Ми вже виїхали з Хмельницького чи що?
Ну, е, ну це як, ну да, ми виїхали з Хмельницького, але ми поруч дуже.
Ага.
Ми частина Хмельницького.
Уявіть собі, їдемо, і тут такі красиві лебеді.
В мене є чобітки, я їх з собою постійно вожу в машині, вони нам знадобляться зараз.
Да, давайте.
Я бачу, що...
Інтригуюче.
<laughs> Так, будь ласка.
Перевзуваємось.
Прямо зараз?
Так?
Якраз по розміру ідеально, те, що треба.
Да?
Да.
Практично, практично гуччі.
Куди ми зараз підходимо?
Ми зараз йдемо до нашої е, резиденції, <laughs> будинку е, з відходів. Зараз я вам покажу, як ми облаштували там наш побут.
Як давно ви побудували цей будинок?
Ми почали будувати е, в двадцять другому році восени, і, в принципі, вже минулого літа ми, ми добудували і всередині вже облаштували.
Ох, давай.
Зараз займаємося територією, там ще в нас багато роботи.
Давайте дивитися.
Ну, давайте. Ось, власне, нас зустрічають двері, які ми теж знайшли на смітнику. Ну і ось такі прикраси, так? Щоб трошки дзен був у нас. М?
Ідемо.
Так, зараз відкрити ще треба.
Це все знайдено на смітнику.
Так, запрошую, запрошую, вниз спускаємося.
Усі матеріали. Ого, вау.
Так. Тут я трошки намагаюся садити квіти, але бур'янів все ж таки в мене більше.
Ух ти. Вау. Я таке бачу вперше в своєму житті, якщо чесно. Так, давайте про все по порядку.
Так.
Двері. Ви знайшли їх на смітнику.
Так. Двері мені подарували підписники, це теж беушні двері. Я їх порубала топором, я їх зверху горілкою опрацювала і покрила лаком.
З чого зроблена сама хата?
Хата, з, це в нас каркасний будинок з переробленої деревини і стіни наші з тюків соломи і обмащені глиною. Я, до речі, сама ціле літо це обмащувала. Думала, я трошечки не домащу, але слава Богу.
Вау. Ви наймали майстрів якихось, які вам допомагали, чи ні?
<laughs> Ми з чоловіком вдвох займалися будівництвом.
Дах з чого зроблений?
Дах – це, мабуть, єдине, що ми придбали і в що вклалися. Він створений з дерев'яної черепиці, це гонт.
Угу.
Це така старовинна кладка, дуже багато в Карпатах такого. Мені здається, що дуже пасує до нашого будинку, прикрашає.
Дуже пасує. Чому він має саме таку форму, будинок?
Форма яйця? Ну, тому що ми переселенці, і ми почали знову своє життя, можна сказати, на новому місці. І ми вирішили, що яйце є символом життя.
Так, це підкова у вас висить на порозі?
Так, теж зі смітника, звісно ж. І наш трошечки ліхтарик, да?
Ух, вже цікаво подивитися, що всередині.
Похилився. Заходимо?
Да.
Заходимо, будь ласка.
Давай на сюди тепер.
Запрошую.
Розказуйте.
Так, розказувати, що вам розказувати?
Вау.
<laughs> Ось ці ночви старовинні я знайшла своєї знайомої на горищі. І е,
Вау.
знайшла на горищі і перетворила в мийку.
Вода тут є?
Так, будь ласка.
Перевіряємо, що дійсно будинок, а не просто макет.
Да, ніяких декорацій, можете самі перевірити.
Але він такий більш літній, правда, будиночок у вас?
Е, ну, насправді він створений такий, щоб жити в ньому круглий рік, бо ми маємо тут ще і таке невеличке опалення, маємо буржуйку, яка нам тут топить. Будинок невеликий, тому, в принципі, він не потребує якихось таких занадто великих тут батарей чи ще чогось такого.
Вау! Але дуже красиво.
Угу.
Почекайте, а де оці всі речі, вони знайдені на смітнику?
Е, так, ось це крісло я знайшла на смітнику і зробила редизайн. Ось ці клаптики е, ось такого замінника, це мені підписники подарували, залишки в них були, це нові залишки, і я просто зробила такий чохол, пофарбувала, переробила, перетягнула. Ось це крісло, воно не зі смітника, воно, мабуть, єдине тут, що не зі смітника, воно е, куплене теж Б У, але я його переробила. Це, до речі, називається «Рука Бога».
Дуже зручне. Ну, як, добре, не дуже зручне, <laughs> але дуже прикольне.
Можна загадувати бажання. <laughs> Да. Я його переробила, воно було під фарбою, і відкрила таку красиву текстуру дерева, дерево суар, до речі, називається, бо це індонезійське крісло.
Угу.
Оце смітникове.
Ого, а ось це.
А це я сама переробила, взяла на сортувальні теж старий стілець, звичайний, і захотілося мені трошки арт-об'єкту. Це в нас тут взагалі-то натуральне сіно з соломою і з лавандою.
Нема слів.
Стіл теж зробила самотужки, просто зі шматків брусків дуба. Ніжки на сортувальній станції знайшла, хтось привіз свій старий стіл. І от такий от вийшов у нас дуже зручний.
Ліхтарики.
Ліхтарики, до речі, з Києва, зі столиці приїхали.
З смітників?
Так, зі смітників київських мені підписниця моя, учасниця мої, мого онлайн-сервісу коштовності, запропонувала, каже: Лано, я знаю, що ви таке любите, будь ласка. І я забрала, була в Києві, забрала в неї цих два світильники.
Дуже прикольно.
Так.
О, сундук, як називається?
Сундук.
Скриня. Це скриня.
Скриня та, скриня також, скриня також.
А де знайдена вона? На смітнику?
На смітнику теж, теж.
О, скриня на смітник викинула.
Теж. Єдине, що я її...
А можна відкрити чи ні?
Так, можна відкрити, я не знаю, правда, що там в мене.
Там нікого ніхто не лежить.
Може, трошки щось є, може, трошки щось є. <laughs> Ой, да.
Прикольно. Це ви так поклали?
Так, так.
Угу.
Ось цю тумбу ми самі зробили, просто, пам'ятаєте, були такі е, шкафи.
Да.
От, ми знайшли такі двері і зробили таку... І тут в мене різні такі класні речі, посуд такий.
Посуд. Теж знайдений на смітнику.
Не все, але о, частково так, багато чого знайдено на смітнику. Тут, наприклад, якось ця срібна ложечка. Знайшла її на смітнику.
Ух ти. Угу. Шкода, що викинули.
Так, люди викидають навіть срібло, бачите? Тому що хто не цінує ресурс, той, той його викидає.
Можливо, хтось не розбирається в цьому просто, да?
Можливо, крісло також перероблене зі смітника. Маю отакий бар, теж підписниця знайшла на смітнику, мені подарувала, бо в мене вже багато людей, які є послідовниками. Вони вже мені, <laughs> вони вже мені ресурс дістають, я їм дарую, вони мені.
Так, це, це, це у вас тут ліжко, спальна зона, да?
І це, я б не сказала, що це така зона, просто де можна присісти. До речі, матрас з сіна і лаванди дуже приємно пахне. М-м. Ну, як вам?
Непогано.
Непогано, можна перепочити, правда?
М'якенько, да.
Так.
І дуже затишно, насправді, в цьому куточку.
Пуф теж переробила.
Ось.
А це у вас нагорода, я бачу, якась найкраща оселя.
А, да. А ми приймали участь в проєкті «Найкраща оселя» і маємо таку нагороду. Вона не дуже нам вписується в інтер'єр, але нам приємно було <laughs> її, е, її взяти.
Так.
Ось такі полички, наприклад. Це взагалі-то старовинний дуб. Він дуже якісний і дороговартісний, якщо його купляти. А ми взяли його теж на смітнику. Це такий, знаєте, вабі-сабі стиль.
Угу. Угу. Дуже класно. Аж, знаєте, якось торкатися не хочеться зайвий раз, наче музейний експонат виглядає.
А насправді я називаю взагалі-то це місце е, таким музеєм.
Угу.
Ось ці прикраси, ось ці дві знайдені на смітнику. Це теж якісь раритетні такі пано. Це мені підписниця власноруч зробила. Так, що вам ще тут показати? Цікаво. Ось ці тумба, наприклад, теж зі смітника, уявляєте?
А як ви... Дуже красиво. Оце смітника.
Просто, да? Ось це, ні.
А оце ми поклали на неї е, на дошку.
Це ми поклали вже дерев'яний, дерев'яний такий, так. Угу. Ну, там барахлішко в мене.
Робоча, робоча.
Так, барахлішко лежить.
Ну, але що, барахлішко, видно, що ви тут е, живете.
Ну, а що ж? Ну, а що ж? У мене, до речі, є навіть пральна машина.
А, але ж, що, зі смітника?
Із сортувальні безкоштовно поремонтували за три тисячі гривень. І шикарно вона мені працює.
А як так?
А отак от.
Тобто викинули люди, виходить?
Ні, не викинули. Це свідомі люди привезли свою стару машинку, яка була трошки зламана, придбали собі нову, новішу, так?
Як ви сортували? А,
А ця виявилася гарна.
ух ти.
Угу. Я відвезла майстру, він навіть хотів мене її придбати. Каже мені, давайте тако, або ви її забираєте, три тисячі гривень сплачуєте, або чотири тисячі я вам даю, і ви її не забираєте. Я кажу, ні, таке треба нам саме.
Ага, ви сказали. Дуже прикольно.
Зараз такі реалії життя, що навіть кобзаря вже в смітника українці несуть. Навіть не знаю, як це коментувати.
Ви знайшли цю картину.
Мабуть, мабуть, нехай коментують люди.
Вишиту? А, вона вишита. Навіть не намальована, а вишита.
Вишито, так. Так.
Не хочу обесцінювати малюнки, але тим не менш, якби це така робота.
Угу.
І що?
І що ось люди викинули в смітник.
Ви реставрували якось чи ви...
Ще, бачите, ще нічого не робила, просто принесла сюди.
О, як шкода. Але...
Да, шкода. Тут було скло, але все рівно вона встигла трошечки, бачите, десь. Треба зробити реставрацію. Я ще трохи побаюсь, знаєте, бо думаю, тут чорний колір, щоб нікуди не полізли нитки.
Де у вас туалет?
Найголовніше місце в домі ось тут. Запрошую.
Цікаво. Вау!
Запрошую, будь ласка.
Тут дуже цікаво ви зробили. Це душова навіть тут у вас?
Так, це душова. І ви маєте ще мене запитати, звідки це в мене така раковина?
А звідки у вас така раковина?
Хм. А раковина в мене з моєї, з мого раковина ця з мого онлайн-сервісу коштовності.
Ого.
Жінка віддала мені безкоштовно.
Вау.
Я, я взагалі мрію про такі речі. У мене і в Харкові в будинку такі схожі є. Я обожнюю все, що стосується таких камінців.
Тут же працює водичка, да? Ой.
Так, все працює.
Клас. Туалет працює теж.
Так, він, до речі, зі смітника, естественно.
Туалет зі смітника, друзі.
Так.
Ой, які лапи, де ви їх взяли?
Так, і лапи. А це теж мені з коштовностей жінка подарувала. Це звичайні дощечки, так зрозуміло, на них щось різати, але мені подобається вони у ванній кімнаті тут.
Да, да, да.
І що я хочу сказати, що я пофарбувала е, ось цей унітаз і бачок резиновою фарбою, можете поторкнутися, дуже приємно.
Ой, прикольно, матове таке, да?
Так, зробили ми просто дерев'яні такі тут сідушки, ще, можливо, кришку колись зробимо з дерева, як будемо мати наснагу.
Угу. Змивається він же, правильно?
Та, звісно, все працює.
От, все, доказ, що працює.
Так, тут у нас якісь теж такі, оце, наприклад, крючок, сюди можна повішати е, рушничок.
Угу, угу.
От.
Дуже класно.
Я люблю всілякі, бачите, я люблю всілякі острова, щось таке, якісь залишки ще, як то кажуть, минулого ми тут трошечки прикрасили.
Чекайте, а звідки вікна?
Вікна усі в будинку абсолютно зі смітника.
Ви поврізали їх просто під свої.
Ні, ми не вирізали, це склопакети, люди викидали десь, можливо, були трьохкамерні, двокамерні, і ми розбите забирали і просто залишалося, наприклад, там десь, десь два скла, десь одне. Ось така вітрина ще велика теж є.
Чоботи знадобилися. Бо тут просто така багнюка після дощу. Злива була. Оп! Лаванда росте. Клас. Йдемо. Куди ми підходимо? Що це у вас тут таке?
Тут у нас янголята смітникові.
Вау. Знайдені на смітнику.
Крісло я переробила, теж на смітнику знайшла і зробила з нього таке трошки бохо. Дзеркало зроблене.
Вау.
Паніо. Отака величезна вітрина, це теж зі смітника, мабуть, з якогось магазину чи що.
І двері, це теж знайдені, просто зроблені як е, стіна.
Так, так, все. Так, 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 як стіна. А тут у нас вікна.
Скажіть, де ви берете стільки фантазії, щоб таке створювати?
Ну, багато років займалася декораціями, прикрашала весілля, арт-об'єкти створювала, на різних фешн-подіях працювала. Тобто дуже багато просто досвіду. Так, а досвід така штука, ти бачиш якусь річ і можеш її прилаштувати.
Воно відчувається.
У мене декорацій навіть більше, ніж мені їх потрібно насправді.
Угу.
Просто шкода ресурсів. І насправді я тут планую, можливо, якісь навіть фотосесії запрошувати сюди фотографів. Тут досить так затишно можна тут якісь робити фотопроекти невеличкі.
Дуже класно. І я побачила, що там поряд із цією альтанкою, з цим приміщенням, <laughs> скажімо так, е, значить, зроблені ось такі лампи, лампа, де засаджені квітами, правильно?
Угу. Так. Так. А теж знайшла на смітнику е, таку люстру. Е, і щось мені стало її шкода, це кована люстра. Бачите, я не вирубую в себе лопухи, бо це корисні штуки, я ними користуюсь. <laughs> Тому прикрили мені трошки краси тут.
Так. І стілець у вас так само зроблений для того, для квітів, по суті.
Так, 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 для квітів.
Адаптований такий під горщик.
Угу. Він був абсолютно без сідушки, без нічого. Я туди вставила горщик теж зі смітника. І підписники мені дуже багато надарували різноманітних квітів, я їх розмножила, бачите, і маю тепер такий приємний тут
Угу. Куди ми зараз під'їжджаємо?
Ми зараз е, приїздимо в центр е, управління відходами.
Що тут у нас?
Так, тут у нас такий контейнер е, з речами. Люди сюди привозять іграшки, непотрібні речі, коротше.
Угу.
І тут бувають такі скарби.
Тобто ми можемо зараз поритися і щось цікаве знайти для себе, наприклад.
Так, так, і взяти собі навіть.
І взяти. А треба просити, там якось виписувати.
Ні, нікого не треба нічого просити, просто можна взяти і подарувати нове життя. Наприклад, іграшкам. Ну, що які тут є?
Ну да, в хімчистку здати або самі попрасувати.
Да, попрати.
Угу. Чи попрати, да.
Так. Ось так. А дивись, які є. Дивись. Дивись. М?
Ого. Прикольно, да. Прикиньте, люди викидають такі речі.
Ти не збереш медведиків?
Ні, я не збираю.
Шкода.
Взуття ось, наприклад, яке.
Так, так, всякі лабутени.
Модне.
Тут сьогодні не так багато, тут зазвичай прям буває так з горою. Ну, от, наприклад, хтось, хтось приніс ось дитяче платічко.
А це сьогодні привезли, да?
Різні вон, рюкзачки, буває, люди привозять. Тут, мабуть, просто замочок поламаний, а так цілий абсолютно.
Угу. Угу.
Зараз подивимося, що тут ще є.
Серед сумок. О, може якийсь бренд?
Може, Бог його знає.
Поло.
Зараз повиглядаю.
Чи, слухай, поло рюкзак. Можна порівняти, ну, змінити замок і буде.
Так, тут такі є. Може, щось не дуже модне, може, вже щось поношене, а може, можна щось пере... От, наприклад, така от сумочка можна переробити.
Угу. Ну да, прикольно.
Так, подивимось, що тут таке щось є.
Угу.
Ну, це щось прикольне, зараз глянемо.
О, а це що, Гуччі?
Я не знаю.
Чи Дольче Габбана, як вона називається?
Я не знаю, що це.
Це не зрозуміло.
Нічого, нічого не пишуть, але не поламане.
Угу.
А ось це мені взагалі дуже цікаво, бо це взагалі-то нубук.
Це що? Це що, Гуччі? Це ж, знаєш, оце значок їхній?
Ну да, схоже взагалі-то.
А ну дивись, етикетка.
Ну, давай глянемо. Тут якесь п'ятно, правда?
Угу.
Слухай, це Гуччі.
Гуччі.
<laughs> Оце так знахідка. І номер є навіть.
Номер. Тобто виходить, що вона оригінальна?
Виходить, що вона оригінальна, і ми можемо взяти її безкоштовно. Тільки я з тобою не ділюсь, тут все моє.
Слухай, якраз, якраз, якраз вам так круто до вашого стилю і до образу.
Не забувайте, в Хмельницькому. Що ж,
Класно, вам дуже пасує. Я в шоці, що можна знаходити такі речі на смітнику.
все, все, що хочеш, можна знаходити, і головне, ще й самому переробляти. Ми на смітнику, пахне не дуже, але ресурси вже тут. Можна перетягнути крісло, зробити подушку і мати собі класні меблі. А як відчуття взагалі на смітнику?
Да. Е, мені е, трохи страшно, я не знаю чому, тому що в мене таке враження, що тут е, наче померлі люди якісь. <laughs> Ну, от якісь, знаєш, е, наче речі, які пройшли своє життя і зараз вони тепер нікому не потрібні.
А насправді це і є істина, тому що це є кладовище нікому не потрібних речей. Тому тут така і атмосфера, вона насправді гнітить не через навіть те, як вона візуально виглядає, а яка енергетика.
Ось так. Угу.
Енергетика також, що покинуті.
Угу. Це правда.
Отакі люди покинуті, а це покинуті а, речі чиїсь.
Це правда.
Можемо подивитися, що тут, що тут покинули, так?
Угу. А що покинули? Давай глянемо.
Давай подивимося. Ось тут взагалі хтось вивіз просто свої речі.
Ось, сумки, будь ласка. Це вже просто все. А, я вам хочу сказати, що це, скоріш за все, нові су-, це нові речі. Ми попали сьогодні просто. Гляньте, дивіться.
Ого.
Зараз я оце роблю. Ось.
В пакетах просто?
Я дістаю.
Подиви. Подиви, ну реально в пакет хтось запакував.
Ось. Я просто дістаю нові речі. Ось, будь ласка.
Це точно скажуть, що ми підкинули самі собі.
Ну, з-, мені кажуть, що я взагалі сама влаштувала полігони <laughs> і підкидаю, будь ласка.
Я в шоці. Я просто в шоці з етикеткою.
Так. Спочатку виробляють непотріб, розумієте, який ніхто не купує, а потім його викидають. І таких тут кофтин, ось, ось їх тут, ось,
Вони запаковані, подивіться. Вони реально запаковані.
ось це все. Да? І тут ось, ось вони всі, ви можете бачити, це все, це все просто хтось викинув свої. А що оце таке? Це якась сумка, вона теж, до речі, нова. По ній видно, що вона нова, просто валяється. Просто вона, вона неякісна. Вона неякісна.
Угу. Ух ти. Щось велике і багато. О, подивіться. У мене нема слів, друзі. Ну не подумайте, що ми самі собі підкинули.
Вони подумають.
Подивіться.
<laughs> Вони подумають, звісно ж.
Видно, що не ношене, з етикетками.
Ну да, ну а як же ж воно буде? Ну, це просто, це просто не дуже, ну, якась китайська річ. Да, да. Ну.
Тонесеньке зовсім. Тут, якщо провести цілий день, то можна дуже багато знайти прикольних речей.
Я думаю, що якби ми з вами перестали е, так безцеремонно викидати ресурси, то ми би з вами всі б збагатіли до одного. І ми взагалі ходимо по грошах з вами. Ось і все. І я то зуміла побачити і намагаюся перетворювати це назад на гроші. Ось так, така от історія.